Фізик, якого боялась навіть радянська система, нобелівський лауреат, який довів Сталіну, що не всіх можна залякати. Геніальний науковець з україно-молдавським корінням Петро Капіца зробив кілька надважливих для науки відкриттів. І попри радикальні заяви фізика, радянська влада була змушена рахуватися з ним. Як Капіца провернув фінансову аферу просто під носом у радянських чиновників, за які дії потрапив під домашній арешт, та яка трагедія забрала життя майже всієї родини Капіци? Далі розповім. Петро Леонідович Капіца народився 8 липня 1894 року у фортеці Кронштадт. У родині з українським та молдавським корінням. Його батько був військовим інженером, а мати – представницею волинського дворянства. Попри шляхетне походження, навчання давалося хлопцеві непросто. Він не зміг закінчити гімназію через труднощі з латинською мовою. Перейшовши до Кронштадтського училища, Капіца вперше проявив технічні здібності і закінчив його з відзнакою в 1912 році. Спроба вступу до Петербурзького університету була невдалою, але він зміг поступити до політехнічного інституту на електромеханічний факультет. Там його помітив академік Абрам Йоффе, який запросив здібного студента до своєї лабораторії. У 1914 році Капіца поїхав до Шотландії вивчити англійську мову, але початок Першої світової війни змусив його повернутися. За рік він пішов добровольцем на фронт, де служив водієм санітарного автомобіля. Після демобілізації в 1916 році Капіца повернувся до Петербурга і відновив навчання. У 1920 році до родини Капіци прийшла трагедія. Через іспанку фізик втратив майже всю родину. Оговтатися від втрати допомагала робота.
Он за месяц потерял своего отца, свою молодую жену и двоих детей. Вдруг весь мир, который у него был, развалился.
Ще до закінчення інституту він почав працювати в рентгенологічному та радіологічному інституті, де опублікував перші наукові статті і розпочав викладацьку діяльність. Йоффе бачив в ньому великий потенціал і прагнув забезпечити йому стажування за кордоном. Завдяки втручанню Максима Горького у 1921 році Капіца отримав дозвіл на відрядження до Великої Британії. У Кавендишській лабораторії він працював під керівництвом Ернеста Резерфорда. Попри початкову напруженість у стосунках, Капіца здобув довіру та зав'язав дружбу із видатним фізиком. Існує навіть легенда, що прізвисько «Крокодил» Резерфорду дав саме Петро Капіца. У 1922 році Капіца захистив докторську дисертацію в Кембриджі, де швидко зробив наукову кар'єру, став заступником директора лабораторії з магнітних досліджень, розробив обладнання для надсильних магнітних полів і вивчав ядерні перетворення. Його обрали членом Лондонського королівського товариства, а в 1933 році для нього відкрили Мондівську лабораторію. Він став професором, активно підтримував науковий обмін. У межах наукової діяльності Капіца часто їздив до СРСР, Утім, завжди повертався до Лондона. Це не подобалося радянській владі, яка намагалась втримати науковий потенціал у межах Союзу. Через страх втрати вченого Сталін наказав уважно стежити за Капіцею.
Він забезпечує науковими даними наших ворогів.
У 1934 році під час чергового візиту до СРСР Капіці анулювали візу та не випустили за кордон. Його дружині довелось повертатись до Англії самій. Вчений був змушений залишатись у Радянському Союзі під тотальним контролем спецслужб.
Мене можна змусити рити канали, будувати фортеці, можна взяти моє тіло, але дух ніхто не візьме. І якщо з мене будуть знущатися, я швидко покінчу з життям будь-яким шляхом.
Щоб утримати Капіцу в науці, радянська влада виділила 30 тисяч фунтів на закупівлю обладнання з Англії. Так вона намагалась забезпечити йому умови для продовження досліджень у СРСР і використати його інтелектуальний потенціал у власних інтересах.
Теперь мы знаем, что было специальное решение Политбюро оставить его в России. Он был сложные переговоры с правительством, в результате которого ему построили институт за 2 года. Сейчас 2 года бумаги надо оформлять идиотские, чтобы что-то сдвинуть с места. За 2 года был построен институт в 1935 году.
У 1935 році він очолив новостворений інститут фізичних проблем при Академії наук СРСР. І тільки за 2 роки після повноцінного переїзду техніки з Кембриджа інститут почав роботу. Саме тут Капіца зробив своє найвідоміше відкриття – надплинність гелію. І це дало початок новому напрямку науки – фізиці квантових рідин. У період Другої світової війни Капіца зосередився на прикладних завданнях. Його кріогенна установка з виробництва кисню виявилась життєво необхідною для виготовлення вибухівки. Зусилля вченого призвели до створення інституту кисневого машинобудування, і він отримав звання Героя соціалістичної праці. Водночас його залучили до радянського атомного проєкту. Однак Капіца швидко вступив у конфлікт з керівником проєкту Лаврентієм Берією. Капіца тричі звертався до Сталіна з проханням про відставку з атомного проєкту і, зрештою, отримав дозвіл. Берія пропонував Сталіну заарештувати Капіцу, але той заборонив чіпати вченого. Відтак Капіцу відправили під домашній арешт на дачу в Миколиній Горі, де він працював у фактично ізольованих умовах під постійним контролем Берії. Друзі допомогли Капіці з мінімальним обладнанням, і той продовжив дослідження самотужки. У 1950-х роках вчений сконцентрувався на високочастотній електроніці, мікрохвильових генераторах та плазмі. Його висновки лягли в основу майбутніх досліджень у термоядерному синтезі. Після смерті Сталіна Капіцу реабілітували, повернули всі звання, і він знову отримав змогу працювати у професійній лабораторії, викладати та впливати на молоду наукову еліту. У 1965 році, вперше за 30 років, він знову отримав дозвіл на виїзд за кордон. У Данії Капіці вручили золоту медаль Нільса Бора, а через кілька років він побував у США.
Його авторитет як ученого світового рівня був беззаперечним. Проте, отримавши визнання, Капіца не зрадив собі. Він відмовився брати участь у створенні атомної бомби і відкрито висловлювався проти репресій. Навіть у старшому віці він залишався активним. Капіца написав понад 300 листів до керівництва країни, рятуючи від репресій інших учених.
О чем отец писал?
О науке и обществе, о судьбах науки или конкретные дела, понимаете. Это вообще наука и общество, вот это была главная его тема. И сейчас они представляют большой интерес.
Они изданы?
Они изданы, да. Это была совершенно конфиденциальная переписка.
У 1972 році він став єдиним, хто відкрито виступив проти виключення Андрія Сахарова з Академії наук. Того дня він сказав:
Аналогічний ганебний прецедент уже був. У 1933-му фашисти виключили з Берлінської академії наук Альберта Ейнштейна.
У 1978 році Петро Капіца став лауреатом Нобелівської премії з фізики за фундаментальні винаходи і відкриття у галузі фізики низьких температур. Цю новину він отримав під час відпочинку в санаторії Барвиха.
Очень приятно, когда твои шаги оценивают и признают их значащими. Вот награждение премией и есть это признание значимости тех шагов, которые ты делал.
Під час вручення премії вчений порушив усталену традицію. Свою нобелівську промову він присвятив не роботі, за яку його нагородили, а новим науковим інтересам, зокрема плазмі та керованій термоядерній реакції. Він пояснив, що до фізики низьких температур не повертався вже близько 30 років. Гроші з премії Капіца залишив собі, розмістивши їх на особистому рахунку у шведському банку, тим самим не віддавши Радянському Союзу ні копійки. А що відомо про особисте життя Петра Капіци? Перший шлюб Петра Леонідовича з Надією Черносвітовою виявився трагічним. Доля дала йому ще один шанс. У 1926 році в Парижі він познайомився з Анною Криловою, донькою академіка Олексія Крилова. Через рік, у 1927-му, вони одружилися. Причому саме Анна першою зробила пропозицію. У цьому шлюбі народились два сини – Сергій і Андрій, які з'явились на світ у Кембриджі, але вже в 1936 році вся родина повернулася до СРСР. Син Петра Капіци Сергій пішов стопами батька і став вченим фізиком, а також пов'язав життя з телебаченням і став відомим завдяки веденню програми «Очевидное невероятное». Анна Олексіївна стала не лише дружиною, а й постійною помічницею Петра Капіци. Вона допомагала йому з рукописами, супроводжувала в подорожах, підтримувала в складні моменти життя. Подружжя прожило разом 57 років. Навіть у поважному віці Капіца не полишав науку. Він продовжував роботу в лабораторії та очолював Інститут фізичних проблем до останніх днів життя.
У березні 1984 року Петру Капіці стало зле. Його госпіталізували з інсультом. 8 квітня він помер, не доживши кілька місяців до свого 90-річчя. Великий фізик і нобелівський лауреат був похований на Новодівичому цвинтарі в Москві. Після смерті вченого Анна організувала в їхньому будинку меморіальний музей, аби зберегти пам'ять про його наукову спадщину й життєвий шлях. За 12 років померла й Анна. Її поховали поруч з чоловіком. Петро Капіца – ім'я, яке увійшло в історію не тільки як вченого, а й як символу наукової незалежності в умовах сталінського тоталітаризму. Попри численні заслуги, Капіца не боявся виступати проти радянської влади, а радянський режим своєю чергою не зміг дозволити собі розправитись із ним, бо Капіца був визнаний світовим генієм. Про які факти з життя нобелівського лауреата Петра Капіци ви дізнались вперше? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!